Знайомтесь, Арнольд, у нього було складне дитинство, а тепер він надолужує втрачене. Ти знав, Арнольде, що у світі налічується 15 тисяч ядерних боєголовок з сумерною потужністю близько 7 тисяч мегатонн? мегатон. Також ти напевно знаєш, що 5 хвилин тому я відправив одну з них у твою сторону. Та нема сенсу тиснути на газ, Арнольде. Електромагнітна імпульсивна хвиля зруйнує електроніку, якою щедро нафаршировані сучасні автівки. Далі тебе знесе ударна хвиля. Навіть якби ця іржава чортопхайка була зроблена з твердого графену, який на атомному рівні навіть міцніше ніж діамант, і ти якимось дивом переживеш ці страхіття, ти все одно пройдеш крізь справжнє пекло. Витягай свою кістляву дупу, Арнольде. Треба перевірити наскільки ти далеко від епіцентру вибуху. Пам'ятай, якщо ти бачиш ядерний гриб, витягни руку у тому напрямку і підніми великого пальця. Якщо гри більший за твій палець, ти в радіоактивній зоні маєш сонцезахисний крем, та це не допоможе. Я жартую. Тягни свого хребта звідси. Хочіше радіоактивні ізотопи в малих кількостях уже почали повільно руйнувати твою ДНК. Як маєш, друже? Правильно, саме час для купі купі уникнення контакту із забрудненими предметами та використання спеціальних водних процедур може збільшити твої шанси на виживання. Навіть найслабше випромінювання призведе до прогресуючого розвитку злоякісних пухлин. Що ж, вітанечка, ти пережив ядерну атаку. Тепер тобі не потрібен костюм на Геловін. Але це ще квіточки. Якщо хтось у світі запустить ядерну боєголовку, послідує ефект доміно. Усі ядерні держави світу випустять своїх псів війни, і тоді настане справжній апокаліпсис, Арнольде. Ера людства закінчиться. Ти сконаєш, Арнольде. Час вибиратися з цього всесвіту. Ти ці вподобайку, якщо сподобалось відео, надсилай його своїм друзям та підписуйся на мій канал. На тебе чекає багато гостро цікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.